Якщо функції безпеки доступні в будь-якій комплектації гібриду, то, певно ж, є якісь відмінності однієї комплектації від іншої, а саме G L плюс від G L X. Є певний список, його завжди можна подивитися в нас на сайті. Я ж зупинюсь на більш яскравих моментах. Ну а цей перший момент, звичайно, що оббивка сидінь. І, як на мене, дуже гарно, що вони зробили цю оббивку сидінь саме комбінованою. А саме, з е, бокових частин ми маємо шкіру, а ось центральна частина, вона дуже сильно нагадує алькантару, але з певним малюнком. А, від себе можу додати, що е, така комбінація дуже цікава, е, коли ви подорожуєте кудись, ну, дуже-дуже далеко. Хоча і в місті вона цікавенька тим, що не дуже холодить вас, коли ми маємо на дворі мінус, ну і не дуже жарко, коли ми маємо досить гарний плюс. Клієнти, які купували автомобіль в комплектації G L X саме з такою оббивкою салону, зауважили, що вона дуже зносостійка, дуже гарно миється на подив, ну і додає затишку салону автомобіля. Для комплектації G L X можна згадати систему безключового доступу і заводу автомобіля, передній, задній парктронік і ще багато чого, але звичайно, що кульмінацією цієї комплектації є дуже-дуже-дуже великий панорамний люк. І ось тут, ну, майже нічого не можна протиставити цьому засобу ілюмінації в автомобілі. Чому? Тому що коли ви відкриваєте його, ви маєте майже метр свободного простору, і сюди може влізти навіть дві людини, а не тільки одна.